Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Візьміть, будь ласка, зошит «Мандруємо зі словом». Відкрийте його на сторінці сорок два сорок три. І сьогодні тема нашого уроку «Мій пухнастий друг». Перед початком роботи пропоную повторити, з яких частин складається текст. Це зачин, основна частина і кінцівка. Відгадайте загадку. Щось пухнасте, сіро-біле, молоко із миски пило. Муркнуло після сніданку, захотіло ще й сметанки роздобути на обід. Хто це? Наш домашній, ну, звичайно ж, кіт. Гарно запишіть відгадку в зошит. Зверніть увагу, вам потрібно продовжити речення. Це перше завдання на сторінці сорок два, тому слово «кіт» ви запишете з маленької літери. Виконаємо друге завдання. Прочитайте опис котика. Якщо це опис, значить і текст у нас буде текст-опис. Прочитаємо разом. Мого кота звати Мурчик. Він великий, пухнастий, чорний, лише грудка і кінчики лапок біленькі. Очі великі й зелені, як дві блискучі намистинки. У нього гострі зубки, лапки у звірятка м'якенькі, вуха в котика чутливі, хвостик довгий і пухнастий. Ходить котик тихо, Мурчик дуже охайний. Після сніданку він довго і старанно миє мордочку, вуха, шию. Я дуже люблю свого котика.
Уявили собі цього красунчика? Тоді попрацюємо над третім завданням. Підкресліть слова, які допоможуть описати котика. Вірніше, які допомогли описати нам котика. Сама тваринка – кіт. Масть – це забарвлення кота. Якщо ви користуєтесь попереднім текстом, то наш котик чорно-білий. Ви можете для себе пригадати свою кицю і підкреслювати слова, які допоможуть описати вашу кицьку чи котика. Шерсть пухнаста. Очі великі, зелені, блискучі, мов намистинки. Вуха чутливі, коти дуже гарно чують. Зубки гострі, лапки м'якенькі, хвостик довгий, пухнастий. Особливі прикмети. Дуже охайний, тихо ходить, звати Мурчик великий. Я його дуже люблю. Зверніть увагу, ми Не розбирали, який у котика ніс, яка спинка. Тому, будь ласка, підкресліть це самостійно. А слова, які в тексті допомогли не повтори, не повторювати постійно слово кіт, це мурчик, він, звірятко, котик, мій пухнастий друг. Четверте завдання. Напишіть два-три речення про котика, який живе у вас вдома або якого вам хотілося б мати. Можна використати слова з попереднього завдання. Наприклад, я склала декілька речень про свою кицьку. Мою кицьку звуть Аліса. Вона велика, пухнаста і руда. Очі у неї великі та жовті, як два сонечка. У неї гострі зубки, чутливі вушка. Хвіст у Аліси довгий і пухнастий. Дуже любить гратися із іграшками. Улюблениця дуже старанна, миє вушка та мордочку після сніданку. Я дуже люблю свою кицюню. Ви можете менше речень записати. Головне записати гарно, охайно, без помилочок і постаратися, щоб не було повторень одного і того ж самого слова в тексті. Обов'язково перевірте написане. Пропоную повторити, що текст, в якому щось описується, називається, правильно, текст-опис. А з яких частин складається текст? Так, із зачину, основної частини і кінцівки. Оцініть свою роботу, а я вам дякую за увагу. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.